Напрямок. Мені минало чотирнадцять, коли я маму запитав, звідки думкам у мозку браться, хто думку започаткував. А мама відповідь не дала. Сказала, щоб в медичний йшов. Відповіла, що й не гадала, звідки думок потік прийшов. Але в медичному не знали ніхто з усіх викладачів, тож зовсім іншому навчали, не тому, чого я хотів. А ще мене розчарувало не лиш навчання, а підхід, як у лікарні лікували. Для мене там змінився світ. Одне лише імпонувало, що не хворобу лікувати, а зціленню людей навчали, хоча б в теорії так знати. Давали правильні засади, медик – істота безстатева, хоч вірні то були поради, але розбіжності суттєві. Практично ж все було інакше, тож іншим я пішов шляхом. Усе, що робиться на краще, я усвідомив це з часом. І зрештою, шляхом тернистим до відповіді я добрів. Я є, цей простір чистий, нема в нім думки поготів. Чиста свідомість є нірвана, тобто дослівно пустота, душевна тиша в ній бажана, життя спокійна красота.